Вітаю! Давайте сьогодні з вами поворожимо на таку тему «Люди у вашому житті». Що про вас думає та чи інша людина? Дивіться, я зроблю 4 варіанти. Два варіанти буде для жінок і два варіанти буде окремо для чоловіків. Тобто, якщо ви жінка, то ви обираєте той варіант, який для жінок, так? Якщо ви чоловік, то ви обираєте ті варіанти, які для чоловіків. Зрозуміло? Добре? І ви можете загадувати будь-яку людину. Чоловік це буде, чи жінка, ну, на яку ви там дивитеся. Чому я розділяю на варіанти, ну, в даному відео, на варіанти для чоловіків та для жінок? Ви знаєте, дуже різні енергії йдуть. От просто зчитуються по-різному. Трошки по-різному зчитуються. І ось, бо я знаю, що дуже багато хто зараз буде загадувати таку любовну тематику. І там зовсім різні енергії. Дивіться, ворожити я буду на окультному таро, так, і на таро янголів. Це парна колода, дуже класно насправді ворожиться на парній колоді. Дивіться, ми побачимо, що про вас думає та чи інша людина з точки зору, от що вам скажуть янголи, що вам скажуть демони, що вам скажуть світлі сили і темні сили. Зараз я підготую колоди. Тайм-коди є в описі для цього відео, ви там не заплутаєтеся. Так. Отже, спочатку два варіанти для жінок. Два варіанти для жінок. Що про вас думає та чи інша людина? Один варіант – це одна людина. Варіанти для жінок. І нижче варіанти для чоловіків. Давайте я, щоб ви не переплутали, я розкладу так. Спочатку темну, а зверху світлу. Отже, варіанти для жінок, перший варіант, другий варіант. Варіанти для чоловіків, перший варіант, другий варіант. Отже, якщо ви жінки, ви дивитесь оці варіанти. Якщо ви чоловік, да, то ви дивитесь оці варіанти. На один варіант це одна людина. Будь ласка, загадуйте людину. А я починаю. Перший варіант. Що про вас думає людина, яку ви загадали? Дивіться, Якщо ви загадали по роботі, це людина, яка пов'язана з роботою якимось чином, або це ваш родич, або якийсь знайомий, або друг, тобто не любовна тема, да? Ви сюди загадали не любов, неважливо, тут чоловік чи жінка, то вищі сили, янголи вам говорять, не довіряйте цій людині, а демони вам говорять, ви тримаєтеся подалі і працюйте над собою. Дивіться, якщо це по роботі, не довіряйте цій людині, будьте обережні, розраховуйте лише на свої сили. Ви не можете розраховувати на цю людину. Якщо це ваш родич, або друг, або там якась подружка, і у вас є якісь фінансові справи, ну не знаю, там гроші позичити, якийсь спільний бізнес відкрити, ще щось, не зв'язуйтесь. Фінансові канали з цією людиною у вас не мають пересікатися взагалі. По роботі, якщо ви працюєте разом, то або це ваш начальник, або якийсь там колега, будьте обережною. Ця людина вас просто через вас може перешагнути, розумієте? І розраховуйте лише на себе. Якщо ви загадали любовна тут тематика, тут немає любові. Або, знаєте, тут або, можливо, ви посварилися. Якщо ви посварилися з людиною, ви знаєте, що людина нормальна, вона до вас гарно відноситься, у вас чудові були любовні стосунки, але ви посварилися. І ви розумієте, що ця людина віддалилася. Не чіпайте цю людину, не чіпайте, ну, це чоловіка, бо якщо ви тут жінка, то ви чоловіка загадали. Хоча, якщо у мене дивляться люди з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, то ви могли жінку загадати. Ну, дивіться, коротше, тут кохана людина, якщо ви у сварці з нею, залиште в спокої. Або ви відчуваєте, що наче нічого такого поганого не було, але людина трохи віддалилася. Не переживайте, дайте людині трошки побути на самоті. Займіться своїми справами. Не чіпайте людину, не лізьте в душу, займіться своїми справами. Якщо у вас не було такої сварки, а у вас просто якісь незрозумілі стосунки, ну взагалі емоційні гойдалки і так далі, то янголи вам говорять, що ви хворієте через цю людину. А демони вам говорять, працюй над собою, краще гроші заробляй, ніж з цією людиною будуй стосунки. Зрозуміли? Це наче всі варіанти розказала, бо тут багато що позагадували.
Так, ну ось таке, ну, тобто ви розумієте, да, тут таке відношення, ну, в принципі, я в потоці говорила, ну, мені немає більше що додати. Якщо у вас є якісь питання уточнюючі, то, будь ласка, ви задавайте їх, пишіть в коментарях, я вам відповім обов'язково. Добре, другий варіант. Як до вас відноситься ця людина? Якщо це подружка, якщо це колежанка або колега, якщо ви сюди загадали людину, яка не по любовній темі у вас проходить, да, тобто це у вас немає стосунків з цією людиною і немає ніякого ні флірту, нічого такого подібного. Неважливо там родичі, друзі, колеги, вороги. Вас вважають жінкою дуже сильною. Можливо, тут вас вважають відьмою, можливо, такою якраз і є. Коротше, ця людина вас вважає, що ви сильніша за неї, да, чи за нього. Якщо ви сюди загадали чоловіка, ну, коротше, людину по любовній темі, то у вас закохані. Причому по вуха. Причому людина може відчувати якусь, що від вас формується якась залежність. Ви розумієте? Тому що ви неймовірно сильна, неймовірно прекрасна жінка для цієї людини, у вас закохані. Якщо не любовна тематика, то вас вважають дуже-дуже сильною. Попереджень тут ніяких я не бачу для вас, не від темних, не від світлих сил. Ви є сила. Ви є, знаєте, от є як місце сили, типу місце сили, да? А ви людина сили. Коло вас, оця людина, яку ви сюди загадали, ви є силою, ви є, знаєте, як місце сили коло вас, місце сили цієї людини. Зрозуміли? Це якщо любовна тематика. Якщо не любовна тематика, то вас бачать сильнішою, кращою, розумнішою. Ну, тут теж будьте обережні, тому що вам можуть заздрити, ще щось, і якщо ви трошечки ослабите свою силу, десь станете слабкішою, то вас просто, хочеться сказати, знаєте, так столкнуть з п'єдестала. От. Як вам не втрачати свою силу? Впевненість в собі. Будьте в собі впевненою. Працюйте, постійно працюйте над своєю самооцінкою, щоб вона у вас була адекватна, здорова самооцінка, і все у вас буде добре. Отже, тепер варіанти для чоловіків. Перший варіант, другий варіант. Варіант для чоловіків. Перший варіант. Що про вас думає та людина, яку ви сюди загадали? Якщо ви сюди загадали жінку, Ай, Боже мій, тут, знаєте, тут 50 на 50. Або ця жінка дуже чудово, якщо ви не закохані, якщо тут любовна тематика, да, ви загадали жінку по любовній тематиці, і ви, ну, у вас немає серйозних намірів до цієї жінки, то повірте, вона чудово це знає, що ви їй розіб'єте серце. Вона бачить вас наскрізь. І вона чудово розуміє, що ви ще вибір свій не зробили. Якщо у вас серйозні наміри до цієї жінки, ви закохані в неї, то тут для вас йде попередження. Будьте обережними. Ця жінка може вам розбити серце, але в той момент, якщо ви потягнете з вибором. Не вагайтеся, якщо ви відчуваєте, що от класна жінка і ви закохуєтесь, не бійтеся, вступайте в стосунки, бо інакше, якщо ви десь завагаєтесь, вам просто знесуть голову з плечей. Якщо ви сюди загадали людину, яка не по любовній тематиці проходить, ну, скажімо так, на вас є образи, за щось на вас є образи, і на вас затаїли, вам помстяться. Оця людина на вас, яка не по любовній тематиці, вона на вас ображається, можливо, навіть і є за що ображатися, і вона думає, як вам помститися. Це відразу для вас попередження. А що вам робити? Ну, предупрежден вооружен, да? Тобто я вас, не я, а вищі сили вас попередили. Я думаю, що у кожного своя ситуація, будь ласка, дійте згідно своєї ситуації. Якщо ви не можете розібратися в ситуації, ну пишіть коментарі, там розберемось в коментарях, або приходьте на індивідуальні розклади, звертайтеся, пишіть мені на пошту, я дуже швидко відповідаю, розберемо вашу ситуацію в індивідуальному, так сказати, форматі. Ну, ось такий варіант. Добре, чоловіки, другий варіант. Що про вас думає загадана людина? Якщо тут ви загадали жінку, яка вам подобається по любовній темі, то ця жінка не здатна любити. Вас попереджають, ця жінка любити не здатна. А вона дуже раціональна, вона навряд чи вона емпатична. Вона не емпатична. Вона вміє Аналізувати інформацію, вона вміє користуватися інформацією. Якщо ви знаєте, що, ну, от відчуваєте, що насправді там є душа і там людина емпатична, але вона травмована, то просто цій жінці потрібна допомога психотерапевта, тому що вона травмована, вона холодна. І вона не лише по відношенню до вас, ну, скажімо так, може вона вам щось в чомусь не довіряє, але по відношенню до вас вона за вами спостерігає і аналізує. І вона здатна вам розбити серце. Вона до вас холодна. Якщо ви тут загадали людину, яка не проходить по любовній тематиці, то що про вас думає людина, взагалі, як вона до вас відноситься? Нормально. Ця людина дуже раціонально вас сприймає, адекватно. Вона не, ну, скажімо, вона не перебуває по відношенню до вас в якихось ілюзіях. Вона вас не переоцінює і не недооцінює. От яким ви є, от таким вас ця людина і бачить, і сприймає, і вона спостерігає, ця людина абсолютно, ну, коротше кажучи, з нею можна мати справи. Друг це чи колега по бізнесу, навіть якщо у вас там гостра якась ситуація, щось таке може бути неприємне, але повірте, от ця людина вас приймає таким, яким ви є. Якщо любовна тематика, то тут я сказала, то знаєте, що може бути? Якщо у вас були якщо ви сюди загадали жінку, у вас були дуже класні стосунки, а потім ви посварилися, то ну да, вона ображена на вас, зараз ви, мабуть, її образили, ця сварка якось її дуже сильно зачепила. І вона холодна зараз по відношенню до вас. Що вам робити? Да нічого не робити. Не переживайте. Але нічого, в принципі, нічого поганого про вас такого не думає людина особливо. Ну, так, наче все сказала. Дивіться, якщо будуть додаткові якісь питання, щось незрозуміле, пишіть в коментарях, я поясню додатково. Добре. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтесь моїми підписниками на каналі. Ставте лайки, пишіть коментарі, приходьте на індивідуальні консультації. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.